Усім привіт! З вами Кривуля Андрій Чарлі. І в цьому відео я розповім про те, як поліпшити семплінг під час рендеру Ornatrix волос у трьох D секундах Max Corona Renderer. Нагадую, що ви можете стати спонсором каналу і отримати дев'яносто п'ять відсотків знижку на всі мої асети, уроки тощо. Також, якщо ви вперше на цьому каналі і хочете дізнатися, про що він, а також підтримати мене, дивіться трейлер каналу і читайте всю інформацію у закріпленому коментарі. І, будь ласка, не забувайте поставити лайк і підписатися. Я буду дуже вдячний за це. А тепер поїхали дивитися це відео. Отже, як позбутися цієї проблеми з А А? Найкраще рішення – це збільшити роздільну здатність. Наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять зірочка тисяча вісімдесят іноді мало для CloseUp. Цю проблему я зараз покажу на такому прикладі. Наразі у мене призначено звичайний не hair матеріал. Я спеціально зробив маленьку роздільну здатність, щоб показати проблему. Якраз зараз ви можете спостерігати піксельність на волоссі під час наближення камери. Якщо дивитися картинку в сто відсотків масштабі, то все окей. Варто наблизитися, і ми будемо бачити цей момент. Якраз той самий, який показав Євген у своєму запитанні. Давайте збільшимо роздільну здатність до чотирьох кельвінів. І якщо ви помітили, я також вимкнув опцію Render as Plane у Corona Hair Mod. Її рекомендують вимикати, коли рендерите CloseUp. Запускаємо рендер. У підсумку бачимо, що при наближенні все окей з E і волоски мають чудовий вигляд. Те ж саме і з Corona Hair. Як можете помітити, все окей. Навіть якщо я зменшу товщину волосків, все буде окей і на рендері ми будемо бачити якісне згладжування. Головне, дивіться, у масштабі один один. Тобто, якщо ви хочете наблизитися, потрібно посувати камеру. Звісно, якщо я зараз дивитимуся все в масштабі дванадцять один, то ми знову побачимо пікселі. Але я сподіваюся, ви розумієте, чому так відбувається, і для такого масштабу потрібна ще більша роздільна здатність. Ну або просто наблизити камеру, що я вже говорив. Це все, що я хотів розповісти в цьому відео. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте написати про це в коментарі. Навіть простого дякую буде достатньо. Також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До швидкої зустрічі! Усім мир!